Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні 11-й день Адвенту, і сьогодні в нас трошечки глибше вже буде тема, і ми сьогодні поговоримо про те, щоб в тому, що ти маєш, а це є благословення, чи можеш ти в тому, що ти є, дякувати Богу. І в 1 Солунян 5.18 сказано наступне: «За все дякуйте, бо така воля Божа про вас у Христі Ісусі». Знаєте, що саме цікаве? Коли ми з вами дякуємо в тих обставинах, які в нас є, то серце стає легшим. Тобто подяка не може змінити обставини, але вона знімає тягар серця. І це дуже важливо. І при цьому, що саме ключове в цьому, коли ми облегшуємо своє серце, ми відкриваємо двері для Бога, для Його проявлення. І сьогодні буде завдання наступне. Запишіть мінімум 5 подяк, навіть якщо у вас був суперважкий день, за що ви дійсно сьогодні не просто вдячні, а от раді, що в принципі воно так відбулося. Тому що наш роздум має бути сьогодні направлений на отаку нотку, як чи можу я бути вдячним не тільки тоді, коли плюс-мінус нормально, або там взагалі супер, а коли в мене там якась неопределенність, якийсь стрес відбувся, якась несправедливість відбулася. Чи можу я бути вдячним навіть в такі моменти? Боже, дякую тобі за цей день і дякую тобі за те, що ти благий. Дякую тобі за те, що ти вчиш нас дякувати. І взагалі дуже класну статистику деякі проводять в соцопитуваннях, що дійсно, коли людина вдячна, вона має інше серце, інший погляд. І я дякую тобі за те, що ти нам це показуєш. Дякую, що ти допомагаєш нам зрозуміти, що вдячне серце дійсно готово сприймати багато Божої благодаті, Твоєї благодаті, Твоєї любові, бачити більше прекрасного, тому що особливо жінки зациклюються на поганому, хоча воно могло бути всього одне за день, і воно просто стирає, як ложка дьогтя в бочці меду, все те прекрасне, що було впродовж дня. Тому допоможе нам не обесцінювати твою роботу в нашому житті. Довіряємо тобі сьогоднішній день і дякуємо за те, що ти з нами. Амінь. Друзі, всім гарного дня!